Ви скажете, ну добре, а для чого тоді, якщо пробудження – це відмова від всіх знань, від всієї інформації, що для чого тоді взагалі навчання, так, та ж академія в мене, для чого це все? Це для того, сонечки, щоб підготуватися до цього пробудження. Як сказала одна душа, яка пробуджується, про те, що вона б не впоралась, якби вона не знала мене, не знала мій шлях. Тому що мій шлях став прикладом, і людина вже знає, що вона не сходить з розуму, що вона може впоратись, що відбувається, тому що зсередини тебе підіймається все. Уявляєте, ви при житті входите в божественний вогонь. І цей вогонь починає випалювати всіх сутностей всередині в тебе. Вони є у всіх на астральному рівні. З матриці випалювати тебе, а це всі егрегори тобою харчувались там, іде боротьба за тебе. Тобто на всіх рівнях дуже серйозна боротьба. І дуже серйозний вплив іде на душу, щоб вона не покинула цей простір. Але душа набирає швидкість, як ракета. Набирає, набирає швидкість для того, щоб підійматись. І робить вибір, вибір, вибір. І я цьому якраз і навчаю, що робити, як проходити трансформацію. Тому що я знаю, як трансформувати карму минулого, як трансформувати себе минулого. Я знаю це на рівні мене не як людини, а як божественної суті. І всі заняття, вони відбуваються в потоці. Це знання чисте лється, і завжди немає ніяких повторених медитацій, щоб не програмувати вас. І взагалі я передаю і навчаю тому, щоб ви ставали творцями, щоб ви вчились себе відчувати. Тому що до того всі наші релігії, книжки – це все-таки, знаєте, програмування. І воно нам теж було потрібно. Але зараз інакший етап, інакший рівень свідомості для людства і можливості. І нам не потрібно більше себе програмувати. А нам потрібно навпаки виростати над своєю внутрішньою темрявою, адже ми самі проєктуємо цей світ себе і свою змінювати внутрішню проекцію. Та ви можете себе перепрограмувати на позитивні програми від голови, але це тимчасово, сонечки, тому що це не є процес творіння. Тому що в кожного з нас є вищі божественні програми. І саме їх я вам показую до них шлях, щоб ви віддавались вищій божественній волі, відкривали в собі вільного творця. І прямо творили в моменті, поза любими програмами людства. Розумієте, мої любі сонечки, я вам всім бажаю стати вільним творцем. І саме цьому навчає мій шлях, мій шлях життя, коли я підіймалась просто з людини до творця на землі. Люблю вас, бажаю.